Коротше, розкажу пару новин, що взагалі думаю, що як, що відбувається, що не відбувається, що може відбутися і таке інше. Вчора я виклав нову серію Project Zomboid на 14 хвилин, і його вже хтось подивився, хтось ще не подивився. І до чого я веду? До того, що довгий час мене не було насправді, і мене не було тому, що були більш важливіші справи. І ці справи насправді, ну, вони і є і зараз, і це значить, що часу у мене не так багато, щоб займатися всім тим, чим я займався 4 місяці назад. Опа. Так. Справа стільки, що я не можу займатися в тому ж самому темпі цим каналом, так як я займався до цього. Але про що я? Про те, що все одно я знаходжу трошки часу пограти в Project Zomboid. Я не знаю, чи будуть ще якісь інші ігри, які б я теж міг пограти і викласти. Це стосується і стрімів. Я не впевнений взагалі, що в мене теж на це є час по стрімам. І до чого я веду? До того, що статистика, яка була 4 місяці назад, коли я викладав ще серії змонтовані, вона з часом почала падати, тому, в принципі, це теж одна з причин того, чому я якось все відклав на потім. І зараз статистика ще гірша, ніж була 4 місяці назад, але це значить тільки те, що я не приділяв багато уваги цьому каналу, тому це нормально, що так все якось зараз є. Що... Хоча, з іншої сторони, якщо взяти навіть тих 400 підписників, навіть 4 місяці назад, то хоча б 200 переглядів з відео було б ок, але було б менше. Ну і зараз ще втричі чи вчотиричі менше. Ось такі статистичні всякі штуки, цікаві і нецікаві. І головне, про що я хотів сказати, це те, що в мене буде час від часу пограти ще в Project Zomboid, продовжити ті серії, які вони є, Любомира Безсмертного. І я планую їх, можливо, теж викладати, але з тою умовою, що я не буду їх монтувати. Це буде, я не знаю, там година плюс-мінус серія. Такою, яка вона є, можна вважати це як стрім навіть, але в записі. І буду вкладати таким чином, рухатись далі, мабуть, що по проєкту Зомбоїда. Тепер по планам взагалі цього каналу. В мене немає якихось супер цілей, як я дивився різні канали, теж починаючих блогерів, летсплейщиків, що там давайте, коротше, доб'ємо там 1000, чи давайте, там, я не знаю, ставимо лайки, коментуємо, підтримуємо канал, таке інше. Я з цим теж не хочу сильно займатися. Ну, не знаю, принаймні зараз, та й взагалі, типу, в мене завжди були трохи інші цілі, це просто пограти, посміятися, попроходити щось, якщо це комусь цікаво, прокомунікувати в коментарях чи якось ще, і разом подивитися, подосліджувати, там, я не знаю, всесвіт зомбоїда чи якісь примітивні тупі ігри. Да? І що? І те, що я не розраховував на те, що все це буде дивитися, коментуватися, ставитися лайки і таке інше. Але все одно, так не знаю, згадуючи те, що було Коли тільки канал запускався і коли там всі підписувалися, таке інше, то була тоді ціль набити 1000 підписників, там є ще статистика по годинам перегляду, і на зараз і підписники, і години перегляду майже на середині, тобто ще залишилась половина. І що? І те, що насправді я буду бачити більше сенсу в тому, щоб рухати цей канал, якось апгрейдити там свій стаф, мікрофони, компи, я не знаю, купляти якісь ігри, проходити, грати. Це, мабуть, що взагалі буду це розглядати тільки після того, як це реально вийде хоча б на якусь мінімальну норму, там, я не знаю, ті самі 1000 підписників і там години перегляду. Тільки в тому випадку я, мабуть, що зміг би приділяти цьому більше уваги, ніж зараз. Ось такі новини. Все, що я, в принципі, хотів сказати. Мені, ну, насправді зараз, кажу, що з'явилось трохи часу і бажання пограти на той проєкт. Я там пододавав моди, і вони вже працюють. Вже там навіть той мод по цьому, який там додає бензовантажівки чи вантажівки з водою. Бензовантажівку я вже знайшов. Це буде в наступній серії. І моргаю. І те, що пододавати моди, реально подосліджувати всесвіт цікавіше, ніж займатися прокачкою скілів, постійне якось будування, перекладання одного в інше. Мені теж з часом це трохи набридло, і це якось стало, я не знаю, трохи, трохи скучновато. Що ще про себе можу сказати, те, що у мене все ок. Життя живеться. Єдине, що це з часом не так багато його, щоб вкладати в цей канал. Але я бачу, що є коментарі, які питаються, чи будуть відео, чи що подобається, чи якісь там поради і таке інше. І взагалі для мене, в принципі, є два варіанти, як я можу все робити. І цей варіант, який я зараз вибираю, те, що я озвучу без монтажа, те, що є, те, що я граю. І другий варіант — це просто жити собі своє життя, займатися своїми справами і час від часу грати в Project Zomboid, але нічого не знімати, не викладати і робити це тільки для себе. І, мабуть, що я б так і робив, якщо б в мене не було каналу, як будь-хто з нас, хто не заводить канал і просто грає для себе, відпочиває від якихось там штук, які були, і таке інше. Але в мене є цей канал, хай маленький, тому я думаю, що мені не складно в тому форматі, який я придумав, його підтримувати. Ну, якось так. Пропоную всім, хто хоче прокоментувати, сказати щось, хто що думає, якісь поради щодо того, чи окей це, чи не окей, і таке інше, якісь позитивні чи негативні відгуки теж підходять. Ну, я не ображаюсь і, ну, чесно кажучи, не те, щоб сильно хвилююсь, але можемо таким чином прокомунікувати. Ну, в принципі, на цьому все тоді. Дякую всім, хто подивився це відео пояснення, і буває.